Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Сідайте, будь ласка. Я замітив, якщо раз ми тільки вітаємось, таке відчуття, як неповне свято. Вже як три, то здається якось по-нашому. Я хотів би говорити сьогодні на тему, кого або що ми шукаємо. Якщо ви подивитесь на своє життя, ви побачите, що частенько ми щось шукаємо. Час від часу в нас трапляються такі випадки, коли ми шукаємо, але не так або не там. Я от коли думав про цю проповідь і згадував, що я таке шукав, і щось шукав, шукав і не міг знайти, і потім, оказується, не так шукав. Була така історія, це приблизно в кінці січня. Ми вернулись з Херсонщини, якраз з різдвяною програмою, і я дав буса Івану Лампікі, що він там ладив. І через деякий час я мав їхати в поїздку. І я вже, відповідно, це коли вже мав їхати в поїздку, десь приблизно з 9 годин почав готуватись і почав дивитись, де мої документи, техпаспорт до буса. І не знайшов його. І почав шукати. Як ви думаєте, скільки я шукав? 12:30 я вже не знав, де шукати, вже куди не глянь, я вже 10 разів із різних сторін там шукав. Вже була думки, що може я загубив, може десь ще. І тут прийшла думка, може Іван не віддав. Хоча Івану я не давав документи, вони були в бусі, але буся нема, значить я забрав. І от я як там конструкції не малював, ну не хотілося до Івана дзвонити, тим більше вже 12:30. Але потім думаю, позвоню до Івана. Дзвоню, він ще, оказується, не спить. Він каже, зараз гляну. Дивиться, да, у мене. Представте, стільки годин, і, як ви розумієте, гарно шукав. Ну, добре пилюку, добре протер, де в багатьох місцях, гроші де-небудь знайшов в якихось одних своїх штанях. І багато цікаво, але в цілому, так сказати, це не дуже цікавий такий пошук. І коли ти розумієш потім, як важливо в правильному місці шукати, як важливо правильно шукати. Бо коли от просто пошуки є, а немає орієнтирів, воно часто безцільне і, напроти, приносить якусь тяжкість, важкість і навіть розчарування. Давайте зачитаємо одне місце і подивимось на одну жінку, яка шукала щось. Розділ 20 Євангелії Івана із 10 вірша. Івана 20:10. І учні повернулись знову до себе, а Марія стояла біля гробу і плакала. І, плачучи, вона нахилилась до гробу і бачить двох ангелів у білих одежах, які сиділи. Один в головах, а в других у ногах, де лежало тіло Ісусове.
І вони питають її: «Жінко, чого плачеш?» Вона відповіла їм: «Взяли мого Господа, і я не знаю, де поклали його». І сказавши це, вона обернулась і побачила Ісуса, що стояв, та не впізнала, що то Ісус. Ісус спитав її: «Жінко, чого ти плачеш?» Далі зауважте наступне питання. «Кого шукаєш?» Вона думала, що це садівник говорить йому: «Пане, якщо ти виніс його, скажи мені, де ти поклав його, і я візьму його». Ісус сказав їй: «Маріє». А вона обернулася і сказала йому: «Равуні», що означає «учителю». Як на мене, немає більш парадоксальної історії, як оця історія, яку я ще не зачитав. Зауважте, ми прочитали і ми побачили таку закономірність. Марія шукає Ісуса, вона чує Ісуса, вона бачить Ісуса, але не може його знайти. Вам це не нагадує себе? Дивіться, вона настільки зосереджена на пошуку Ісуса, що не чує і не бачить, хоча чує і бачить Ісуса. Отакий парадокс. Ми можемо сказати так, невже людина може чути Ісуса, може бачити Ісуса і його не знайти? Ну, кажеться, звісно, ні. Но ми бачимо, що коли людина зосереджена на чомусь своєму, вона може навіть те, що справді хоче, но не знайти. Вона так зацікавлена знайти тіло Ісуса, бо вона до кінця не розуміє цю всю картину, що вона справжнього Ісуса не зауважує, не замічає. Як часто в нашому житті ми настільки в своїх рамках, в своїх якихось таких стереотипах, поглядах, зосередженнях направлені, що сам Бог говорить до нас, сам Бог являється нам, а ми не бачимо, де Бог, де поміч його, де ще щось. А Бог сам своїм словом говорить, а Бог сам устрояє своєю владою, а ми кажемо: Боже, де ти? Я до чого веду? До того, що коли ми не пильнуємо, над чим ми думаємо, на що ми зосереджені, це найбільший блокиратор, те, що блокує наш погляд, наш слух. От почуйте цю думку. Найбільше, що блокує голос Божий в моє життя, погляд, щоб я побачив Бога, це моє серце, це мій розум. І якраз ми говоримо про народження згори, що народження згори – це коли внутрі, в серці, в розумі людина відкриває своє серце, ум, розум відкриває, і вона починає сформовуватись, як Бог навчає, а не просто дивитись, слухати те, що вона хоче, те, як вона хоче.
Є багато експериментів, я навіть хотів провести теж експеримент, але подумав, що я лучше розкажу, бо може не вдастись. Я думав, що ви порахували, скільки нас молоді, і дати півхвилини вам, а потім сказати, скільки лавок в хорі. Чому я таку ілюстрацію? Я зараз вам так не роблю, але хотів провести таку ілюстрацію, що коли ми зосереджуємось на чомусь, наприклад, рахували б, скільки молоді, а потім нас задали питання, скільки лавок, очевидні речі, молодь, кількість більша, лавок менше, і вони сидять на лавках, але більшість із нас ми не могли б сказати, скільки лавок. Я до чого веду? Я багато бачив експериментів, коли кажуть, рахуй, скільки м'ячів передадуться, і між всім, наприклад, пускають мавпу. Ну, скажімо, в формі мавпа. І мавпа проходить, і потім питають, скільки раз проходила мавпа. А люди кажуть, хіба була мавпа? Дехто навіть не зауважив, не то, що не рахував скільки. Для чого ці ілюстрації? Для того, щоб ми побачили таку річ. Очевидні речі часто ми не замічаємо. Очевидні слова ми часто не чуємо, якщо ми в голові маємо свій погляд зосереджений на щось. Ми це говоримо і читаємо цей приклад для того, щоб зрозуміти, ми люди. І Бог якраз хоче заволодіти нашою увагою. Якраз хоче, щоб ми по-особливому підходячи до Нього, шукаючи Його, поцікавились і від Нього, як і де шукати. Де Він? Як я вже сказав в своїй промові, проповіді, Бог в своєму слові, і Він нам відкривається в своєму слові. І якщо я хочу знайти Його, якщо я хочу справді відчути і зрозуміти, де справжнє щастя, де справді справжній мир, де справді толкове, правильне життя тут навіть на землі, то якраз воно в Слові Божому знаходиться. І той, хто вникає, розсуждає, приймає, він має і розуміння, і бачить, і чує, що Бог говорить. Пам'ятаєте, в відкритті Бог прямо каже до церкви, чи чуєш ти, що Бог говорить? Тобто фізично люди чують, але от бачите, наскільки вони це чують, зауважують, оце глибший момент. Бо є якісь, як я сказав, перепони або блокератори в нас, які блокують наш фокус. Ми маємо зрозуміти, що найсерйозніше, найважливіші речі, вони знаходяться в Бозі. І на Пасху, і на Різдво, і на інші свята якраз ми наводимо фокус, що б ми не шукали, но воно не принесе справжнього щастя. Як би ми не шукали, но воно нас втомить.
Почуйте цю істину. Як би що б ми не шукали, но воно нас втомить, розчарує, розб'є. І лише є унікальний пошук, це коли ми починаємо дивитись Слово Боже і шукати Божу волю щодо свого життя від Слова Божого. Це те, що оживає, це те, що надихає, це те, що окриляє, це те, що переображає, це те, що міняє бажання, це те, що запалює на служіння для Бога. Ось оцей пошук, ось оце життя по Слову Божому дає нам бачити, чути Бога. І ми вже не раз чули свідчення, як проста людина, багато що не знає, але починає читати Слово Боже, шукати Бога в Слові Божому. І вона починає що? Бажати інше. Вона бачить те ж саме, що і ми бачимо в світі, але вона починає бажати служити Богу. Вона бажає відділятись, втікати від гріха. Вона бажає більш зосереджуватись на тому, що прославить Бога. Чому? Як це стається? Бо людина шукає Бога в Слові Божому. Бо вона навчається, формується від Божого Слова. Як би хотілося, щоб ми не були, як Марія. Ми знаємо якісь речі, і нам якісь моменти сподобались з Ісусом. І ми так цінимо Ісуса, бо нам приємно було. Но ми настільки певними формами, певними зовнішніми або емоційними моментами взялись, перейнялись, що живого Бога, Його Слово, Його направлення, Його формування ми десь не замічаємо. Я це говорю до того, що Бог нас кличе до духовного росту. Бог нас кличе до духовного формування, щоб від Слова Божого ми шукали волю Божу в своє життя. Що і як робить, коли і де. Все це є в Слові Божому, але коли ми там шукаємо. А вже ж в молитовному стані, коли ми просто молимось: Боже, відкривай. Боже, наповнюй мій розум бажанням, цікавістю, і від Духа Твого, це, що сьогодні брат Юра говорив, щоб розломалось, оце, що незрозуміло було, але коли я читаю Слово Твоє і пізнаю, і відкритий серцем до Тебе, і в молитві довіряюсь Тобі, щоб Ти приломав, і я почув, побачив, я захотів, я надихнувся, я зміцнився. Ось яка дорога є в Бозі, в Його Слові. Хочу привести просто ілюстрації з життя Ісуса, щоб ви побачили, що люди завжди шукали, і як сьогодні шукають, вони завжди в пошуці. Но пробують, бо думають, о, я знайшов, оце мені поможе. Но воно не допомагає, воно реально глибинно нічого не міняє. Пам'ятаєте, одного разу Ісус бесідував з одною жінкою, яку ми знаємо більше як жінка з Самарії, самарянка. І він говорив з нею про поклоніння. І вона цікавилась, можна сказати, богослов'ям поклоніння.
Вона іншими речами цікавилась, але Бог бачив, що вона шукає щастя. Вона вже не одного чоловіка замінила, бо думає, ой, цей Петька поганий, але Іван буде толковий. І Іван не толковий, але Горпин там чи якийсь там Толік буде точно. Але Бог показує, якщо ти не знайдеш мене і не будеш шукати мене найперше як глибинного, причинного джерела в своєму щасті, миру, то ні з ким не буде щастя, ні з ким не буде миру. Ми маємо це відчути, і ми це чули, і ми це знаємо, що справді треба жити із Слова Божого, по Слову Божому. І коли вона це знайшла в Ісусі, що Він мій Спаситель, Він той, хто знає, що мені потрібно, вона пішла і розказала всім. І інші люди, вони теж відчули, наскільки справді є потреба, є цінність, важливість того, щоб шукати відповіді на своє питання, шукати, як жити, якраз щоб знайти його в Ісусі або від Ісуса. Пам'ятаєте, Захей, він був дуже заможний чоловік. І, напевно, на той час був один з заможніших чоловіків. Але ця історія нам розповідає про те, що він теж шукав щастя в земних речах, в кар'єрі, в інших якихось речах, но не знаходив. І лише коли почув, що є Спаситель, що є Ісус, він настільки вкусив оцей перший крок формування від Ісуса, що він зразу змінився і роздав багатьом своє майно, не дивлячись, що це цінність була для нього. Чого? Бо змінила з нього в житті цінність. Він побачив, що ці речі ціни, вони цінні, але не настільки цінні, як Ісус, як Спаситель, як те, що Він пропонує. І коли б ми дивились на Слово Боже, ми бачимо, як часто ми бачимо оцю історію, коли людина шукає щастя, коли людина в пошуці. І лише коли знаходить від Слова Божого в Ісусі, ось тоді вона справді отримає глибинний мир, глибинний спокій. І це не то, що акт якийсь, мається на увазі, людина знайшла і далі все автоматично відбувається. Но це якраз і продовжується життя по Слові Божому. Тому що в Матвія 6 розділі якраз описується, що так важливо, треба зосереджити наше життя в шуканні, але в шуканні Царства Божого. Шукайте найперше Царства Божого. І оце має бути постійне в нас. Да, ми маємо відчути, що зміст, спокій, мир, благодать, благословіння і правильне формування дає Бог від Слова Свого, але також ми маємо розуміти, це не просто якийсь момент має бути, це має бути процес, постійність. Я хочу наповнювати Словом Божим, я хочу формувати Словом Божим, я хочу жити Божим Словом. Ось яка цінність, яку цінність Ісус говорить до своїх учнів, коли Він переконує, як вже сьогодні згадувалось, по дорозі в Емаус. Чи не говорить Боже Слово вам про це? Чи не зміцняє вашу віру? Чи не формує вашу віру?
Тому хотілося б оці думки залишити для того, щоб нас надихнути, задати собі питання, що я шукаю, де я шукаю, для чого я шукаю. І десь побачити, що ці всі відповіді, вони знаходять реальну відповідь, коли ми приходимо до усвідомлення: мені потрібно шукати Бога. Мені потрібно шукати Його волю в своє життя. Мені потрібно формуватись із Його Слова. І тому Слово Боже має ось що визначає будь-який пошук мій. На будь-яку сферу мого життя. Я не знаю, де жити, шукай від Слова Божого і від присутності Божої. Я не знаю, з ким жити, шукай від Божого Слова. Я не знаю, як заробляти чи ще щось. Шукай від Божого Слова. Бог хоче допомогти тобі в принципах, в цінностях, в правильних формуваннях. Ось що Бог закликає, ось що Він пропонує в собі. Найперше – це дорога до спасіння. Но також і тут, в земному житті, що формуючись від Слова Божого, по Слову Божому, я був якраз оце світло, оце сіль для світу, для оточуючих, щоб вони побачили, що ми інші, бо ми живемо із формування Божого Слова. Тому я хотів би в цій молитві, щоб ми подякували Богу, що є нам, по суті, як карта, як жити, як поводитись, де шукати, де мати відповіді на наші проблеми, питання, хвилювання і тому подібне. Тому просто подякувати. Но друга сторона, я хочу, щоб ми помолились: Боже, дай нам справді Тебе шукати, Слово Твоє, Твоє направлення, щоб ми не були як Марія, яка шукає тіла Твого, но не бачить Тебе. Щоб ніщо, ніякі форми чи мої думки, вони не змусили мене подивитись так примітивно, щоб не побачити, не почути Тебе. Ось що я хотів би помолитись, поблагословити, щоб ми поблагословили один одного. Тому давайте станемо і помолимося за це.